ДПС України з метою забезпечення зручності платників податків запроваджено електронний сервіс отримання відомості з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків про суми виплачених доходів та отриманих податків в електронному вигляді, засвідчених кваліфікованою електронною печаткою. Для отримання довідки про доходи необхідно зайти на головну сторінку електронного кабінету через веб-портал Державної податкової служби України tax.gov.ua або набравши в адресному рядку браузера кабінет tax.gov.ua. Вхід до приватної частини особистого кабінету електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної онлайн-ідентифікації з використанням кваліфікованого електронного підпису будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів, кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг або через інтегровану систему електронної ідентифікації ID.gov.ua. Після авторизації у розділі ЕК для громадян необхідно обрати вкладку «Запит про суми виплачених доходів». У формі запиту заповнити всі реквізити, підписати особистим ключем, зберегти та відправити запит. Звертаємо вашу увагу, що запити про суму виплачених доходів та отриманих податків може бути сформований починаючи з першого кварталу 1998 року за будь-які 5 років. Запит формується поквартально, у зв'язку з чим загальна кількість кварталів, яка вказується в запиті, не повинна перевищувати 20 кварталів. За результатами обробки запиту до особистого електронного кабінету надійде відповідь про суму виплачених доходів та отриманих податків з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків. Цю відповідь можна переглянути, скачати або роздрукувати. Електронний документ засвідчується кваліфікованою електронною печаткою ДПС, який є аналогом паперового документа, виданого контролюючим органом. Скористатися цією послугою можуть всі без виключення громадяни, а також державні службовці або члени їх сімей при поданні щорічної декларації особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Для інформаційної підтримки та допомоги платникам при користуванні електронним кабінетом відкрита та приватна частина електронного кабінету містять режими «Допомога», в якому розміщено покрокову інструкцію по користуванню кожним режимом електронного кабінету.